Пані Альбіно, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно раді вас бачити. Дуже давно вас не було в нас в гостях. Сподіваємось бачити вас частіше. А, і давайте поговоримо про те, що, власне, ми з вами так дещо в двох словах обмовилися, загалом про що було би цікаво поговорити. І дуже багато людей бояться таку планету войовничу, як Марс. А давайте поговоримо про його вплив, що можна робити, що не можна робити, і загалом на кого він впливає, а, чи впливає він зараз на нас, власне, ну, який вплив він безпосередньо має на Україну.
Дякую за питання. Дійсно, нас чекає період ретроградного Марсу. Перед тим, що буде ретроградний Меркурій, можемо далі ще трошки так, ще, так само поговорити про нього, підготувати. А, бо Марс, в принципі, впливає на всіх, бо це планета дії, активної дії. А, в астропсихології кожна планета несе свою якусь енергію. І от в гороскопі кожного з нас є планета Марс, яка відповідає за нашу активність, за нашу сміливість, за ініціативність, за вміння досягати своєї мети. І от саме період ретроградного Марсу якраз говорить про те, що е, треба уповільнити трошечки свій рух, тому що це більше буде про наповнення всередині. Кожна ретроградна планета звертає нашу увагу вглиб себе. І от ретроградний Марс буде говорити тихіше, спокійніше, зараз не час актив, активно діяти. А, я не раджу так само на період ретроградного Марсу купувати е, нагріваючі прибори, чайники, плити електричні, обігрівачі, фени, плойки, різні паяльники. Так само не варто купувати ножі, вогнестрельну зброю. І цікаво, цікаво дійсно, як ми будемо переживати цей період, тому що для нас, для України дуже важливо надходження цієї зброї. Але в нас час ще є. Зараз я а, скажу, з якого числа буде ретроградний Марс. Він буде з сьомого грудня по двадцять четверте лютого. А в принципі, от саме в цей період бажано не купувати нічого, все, що я сказала. І тому в нас в Україні є певний час ще до сьомого грудня, коли ми можемо встигнути підписати якісь угоди. Але зараз ми ще поговоримо про <laughs> ретроградний Меркурій, і тому, ну, дійсно часу у нас дуже обмаль. В мене на каналі є окремий випуск, дуже великий, про ретроградний Марс.
бо він вже почав на нас впливати з шостого жовтня. Кому цікаво, заходьте, будь ласка, подивіться. Там я давала прогноз, бо він був записаний ще в жовтні місяці, як ретроградний Марс буде на нас впливати. Спочатку він заходить в петлю, і от з шостого жовтня по сьоме грудня він уповільнює свій хід, але він ще йде прямо. І він підіймає певні питання, які ми маємо рішати от впродовж наступних місяців і аж до п'ятого травня. А, тобто просто зараз, от в жовтні нам потрібно було робити, і той випуск цікавий тим, що а, вже е, по факту, так, в листопаді ми вже мали події, які сталися, які Україна започаткувала, і започаткували ми їх якраз на хороших впливах від Марсу, тобто все відбулося вчасно. Це говорить про те, що а, вчасно ми підняли питання захисту зброї, надання нам допомоги, надання дозволу бити в глиб Росії. Не знаю, чи отримали ми чи ні, але тим не менш все, що ми могли зробити, ми зробили вчасно. І от вже з сьомого грудня по двадцять четверте лютого ми будемо спостерігати, як ці дії будуть давати нам свої результати. Тому що ретроградний Марс, він не покровительствує агресії, а навпаки, як я сказала, треба бути більш таким уповільненим. В принципі, от стиль будь-якої східного, будь-якого східного єдиноборства – це якраз про ретроградний Марс. Це ніби і немає е, агресії, ти не нападаєш, але якщо на тебе напали, то ти дуже плавно, дуже повільно обертаєш енергію нападника проти нього самого. Хочу ще, поки я не забула, згадала, що ця війна в чотирнадцятому році, вона почалася якраз от на, ну, майже на фазі, тобто точної дати початку війни немає, вважається двадцяте лютого чотирнадцятого року, коли вперше стали помітні ці зелені чоловічки в Криму, і вже там в ніч з двадцять шостого, по-моєму, лютого на двадцять сьоме лютого чотирнадцятого року було захвачено парламент Криму. І це вже стало таким як офіційним початком цієї війни. А, то виходить, що вона почалася на фазі ретроградного Марсу, бо вже ось двадцять шостого, двадцять сьомого вже був присутнім ретроградний Марс. І знаєте, от вона, ця війна почалася якось тихо, без такої агресії, та, от в порівнянні з двадцять четвертим лютого двадцять другого року, це небо і земля. А, але тим не менш воно затягнуло нас в свою орбіту, да, військову на довгі-довгі десять років. І ще поки що не кінець. Але є таке правило в астрології, що ретроградна планета підіймає теми, які були актуальні на попередніх ретроградних фазах. Тому те, що ця війна почалася глобальна, да, така, і початок її був аж в чотирнадцятому році на ретроградному Марсі, дає повне право мені говорити, що кожна фаза ретроградного Марсу буде наближувати нас до фінальної стадії війни. І не дивлячись на те, що не можна робити різких якихось сильних активних рухів, все одно ретроградний Марс – це про внутрішню силу, про плавні дії, десь, можливо, про дипломатизм певний, але це стан айкідо, коли ми зливаємося з енергією нападника, трансформуємо її і відправляємо, так само плавно <laughs> відправляємо цю енергію туди, звідки вона прийшла. І от результат цих дій, всіх цих дій, да, цього періоду ми побачимо вже в квітні і травні двадцять п'ятого року, коли знову ж таки Марс піде своєю прямою ходою, там ще березень буде березень, квітень і травень двадцять п'ятого року, дадуть нам остаточні результати тих дій, які Україна започаткувала в жовтні, в листопаді, і які ми зараз будемо продовжувати рухати до цілі, але продовжувати більш м'яко, підкреслюю, тому що ретроградний Марс не благоволить різким агресивним діям.
Так, дуже вам дякую, Альбіно. А, власне, якщо ми говоримо також, ви назвали тут і причини війни, так, що, власне, в період ретроградного Марсу, так, це, власне, розпочалося, і назвали період, я вам надзвичайно дякую. І а, так, ви сказали, що з сьомого грудня до двадцять четвертого лютого буде цей період. Проте ми вже сьогодні знаємо, що попередньо інавгурація Трампа має відбуватися в січні, тобто якраз вона припадає, правильно я розумію, що на період ретроградного Марсу. А, то якщо буде все ж таки інавгурація в цей період для нас і для нього, це хороший період чи навпаки не дуже, враховуючи те, що він вже був президентом Сполучених Штатів?
Ну, те, що він був президентом Сполучених Штатів, це до теперішньої події не має ніякого відношення, тому що працюють прогнози, і на кожній хорошій позитивній можливості людина ловить ці можливості. Тому в нього спрацював свій прогноз і знову ж таки хороший, да, позитивний, і він знову отримав перемогу на виборах. Я дивлюся, що взагалі там у нас так з зоряною погодою буде на січень. Ну так, буде тільки ретроградний Марс. Подивимося, тому що я ж кажу, що ретроградний Марс, він не спонукає до агресивних дій. Все одно прийдеться вмикати якусь дипломатію. Але е, тут більше можна сказати, якщо відкрити гороскоп Трампа. Ну, зараз я не можу, не маю такої можливості, а, це повна імпровізація, але я трошечки пам'ятаю його гороскоп і можу сказати, що Марс, я вважаю, має напряму відношення до його кар'єри.
А, тому що той е, час, який є на Астрадатабанку, як я вважаю, він не відповідає реальності, тому що як практикуючий астролог, який робить ректифікацію, я бачу, що це не його гороскоп, хоча на Астрадатабанку, а це астрологічний американський ресурс, друзі, де ви можете зайти і побачити гороскоп будь-якої відомої людини, яка вас цікавить. Якщо ви трошечки обізнані в астрології, самостійно розібрати будь-який гороскоп. Там є дати з точним часом, є відректифіковані і є ті, які час невідомий. Так от, гороскоп Трампа представлений як повністю з відомою датою, не те що датою, часом, часом народження, бо десь а, хтось писав, якщо я не знаю дату, да, може я оговорилася. Дату ми знаємо, час народження трошечки під питанням, як для мене, для практикуючого астролога. І от я ставлю йому Марс в десятий дім. І його перше правління закінчилося імпічментом. Йому були висунені звинувачення. Саме так працює Марс в десятому домі, в домі кар'єри. Так, він дуже амбіційна людина, він досягає мети, він е, бізнесмен, да, він мільярдер, не те, що мільйонер, він мільярдер. А це Марс так само йому допомагає досягати мети і досягати, заробляти великі гроші, тому що ну, всі там говорять, Венера – грошова планета, так, Юпітер має відношення до багатства, але забувають про Марс. А, так от, він напряму має відношення, тим більше, що Трамп е, в підлітковому віці е, вчився в, у військовому училищі. В нього були проблеми з батьками. А десятий дім, так само астрологи знають, має відношення до батьків, або до мами, або до тата. Тобто це говорить про конфліктну таку поведінку у відносинах з батьками, з кимось з них. А, і саме тому, що така поведінка дійсно була присутня в Трампа, навіть там, по-моєму, якщо я не помиляюсь, він любив і випити, і на наркотики вже присідав, тому батько його забрав, а з цього витягнув і закинув у військове училище, щоб привчити його до дисципліни. Ну і це, я так розумію, сподобалося Трампу, якось зайшло добре, <laughs> мабуть, це дійсно повпливало на його характер і подальшу долю, тому що, ну так, він одіозна людина, він, як астропсихолог, я можу сказати, що він так трошечки деструктивний, в нього є схильність до алкоголю, до наркоманії, але все залежить від того, як людина цим порається. І от саме повертаючись до Марса в домі кар'єри, це дає е, конфлікти на роботі і звільнення з роботи дуже часто. Тому те, що відбулося на першому е, його строці президентства, те може відбутися і зараз. Е, в будь-який зручний час, от коли зорі а, впливають, дають певні формули звільнення з роботи, <laughs> то йому може бути висунуто імпічмент. Тому м- Ну, от просто, якщо говорити про ретроградний Марс, да, от як він впливає на інаугурацію, ну, мало що можна сказати. Єдине, що не буде такий президент, можливо, дуже, от він хоче зупинити війну за один день, ну, мабуть, це в нього не вийде, скоріш за все. Але там треба дивитися впливи гороскопу Америки на гороскоп України. Я колись говорила і повторюся для вашого етеру, що а, сумісність дуже хороша саме у військовій справі, нам потрібно комунікувати. Ми, як країна країні, допомагаємо одна одній. А що стосується впливу гороскопу Трампа на гороскоп України, я ще дивилася тоді в шістнадцятому році, чи коли він там став вперше президентом, а, тому що вже тоді ми напряглися, що це може бути здача а, нас, Росії, що він тому посприяє. Але коли я подивилася, то я сказала і заспокоїлася, всіх заспокоїла, що Трамп не є нашою проблемою, що ну, він впливає позитивно на гороскоп України. І тому, що б там не було в його голові, але гороскопи взаємодії впливають, і я можу сказати, що небезпеки від Трампа нам ну, можна не чекати, тому що не несе він нам, його гороскоп не несе небезпеку гороскопу України. Я дивилася його вплив на гороскоп Зеленського, і мушу сказати, що а, там є два конфлікти, які можуть виникати між ними. Але вони такі, знаєте, е, залежать, звісно, від духовного рівня кожного з президентів, як людина поведе себе в цій історії, але там я пам'ятаю, що Трамп буде тролити нашого президента, він взагалі провокативна людина, Трамп, така скорпіоння натура йому притаманна. І от він своїм жалом буде підколювати нашого президента. Ну, але наш президент, він дуже самовпевнена особа, теж харизматична і за словом в карман не лізе, тому він буде парірувати будь-які такі жарти. І навіть десь, знаєте, для Трампа буде виступати в ролі суворого вчителя. Тобто будь-яку насмішку <laughs> Зеленський може зупинити просто одним холодним поглядом. І е, в тій сумісності я побачила дуже комфортну психологічну сумісність, тобто вони, два президента, будуть чути один одного. Для нас це дуже важливо, щоб е, ми досягли нашої мети. І ще там є обоюдна печатка щастя один одному. Тобто, коли ці двоє людей будуть зустрічатися, їм буде комфортно, їм буде добре. Тому що я знаю, Трамп дуже любить Путіна, він вважає його класним парнем. Але я думаю, що поспілкувавшись з нашим президентом, він е, буде називати і нашого президента класним парнем, тобто вони зможуть знайти е, спільну мову. Десь, можливо, через жарти, через гарний настрій, через відкритість один одному, в них це вийде. От в їхніх гороскопах взаємодія є така, що вони можуть відкритися душею один до одного. І це дуже круто, це от просто козир в цій грі. Тому я думаю, що е, маємо чекати хороші новини, а вже як нам там ретроградний Марс допоможе, будемо дивитися по факту.
Дякую, Альбіно. Надзвичайно цікаво було слухати. Будемо дивитися, як буде це дійсно програватися.